Собак не можна. Тож попрошу вас піти. Які дурні у вас правила. Піти? А як моя мишка Сплінтер? Не хвилюйся, я знаю, як зробити так, щоб ти опинився у лікарні разом зі мною. Я запущу тебе по вентиляції. Будь обережним. Знайди мою палату та не потрапляй нікому на очі. Вітаю. Хвилиночку, перевірка. Що у вас в сумці? Нічого особливого. Так, я просто обожнюю сир. Ваше право, проходьте. Дякую. Так, усім тихо. Скоро в цій палаті стане на одного відвідувача більше. До мене ось-ось прийде мій Сплінтер. Одразу як почує запах свого улюбленого сиру. А ось і він. Привіт, малюк. Навіть за ці пару хвилин я встигла за тобою скучити. Ти ж мій гарний. Це що, миша? Прибери її від мене зараз же. Я їх дуже боюсь. Чого ж ти кричиш? Він же такий милий. Це моя фобія, благаю, забери.